Гепатит А, коронавірус та грип – це найпоширеніші хвороби, які зараз вражають вінничан. І вберегтися від цих інфекцій допомагає лише вакцинація. У держави є безліч програм щодо щеплення від інфекційних захворювань. Санепідеміологи та інфекціоністи вкотре нагадали про важливість вакцинації у одній з найбільших громад області – Хмільницькій, провівши там наукову сесію просування здорового способу життя та вакцинації.
У цьому кабінеті щеплення Хмельницької поліклініки вакцинуються близько 30 людей за день. Незважаючи на те, що практично усі вакцини від грипу чи ковіду безкоштовні, на щеплення люди йдуть неохоче або тоді, коли важко перехворіли на вірусне захворювання.
В даний момент, наприклад, щеплювалось дуже багато людей проти грипу, щоб бо саме такий період. Ну і від гепатиту А. У нас приходить за день примірно тако від 30 і більше діток, дорослих зараз ми щеплюємо теж.
Директорка Хмельницької поліклініки Лариса Дубова пояснює, їхній центр має усі необхідні вакцини як від сезонних вірусів, так і від небезпечних інфекцій. Та щодня наголошують своїм пацієнтам, що лише щеплення – найдієвіший метод вберегтися від небезпечних вірусів.
Це один із способів профілактики захворювань, один з найважливіших. Вакцинація найбільше має значення в дитячому віці, тому що якщо дитина правильно і вчасно щеплена за календарем, в подальшому це буде запобігати розвитку важких інфекційних захворювань.
Про важливість вчасної вакцинації говорили науковці на стратегічній сесії в Хмільнику.
Здоров'я від медичної галузі залежить 10-20%, не більше, від медиків. Все інше залежить від нас з вами. Вакцинація – це один з великих чинників профілактики інфекційних захворювань. Ми робимо все для того, щоб люди повернулися обличчям до вакцинації.
Щороку медики фіксують близько 6 мільйонів різних інфекційних захворювань, 98% з яких грип, ГРВІ та COVID-19, який у списку сезонних. І найефективніший спосіб вберегтися від цих хвороб лишається вакцинація. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.